Ну і е, після, знову ж таки, після Ліги Чемпіонів повертатися в внутрішній чемпіонат, як завжди, складно для наших лідерів. Ми це говорили про Шахтар. Динамо було простіше. От Динамо якось в матчі проти Волині виглядало спокійніше, авторитетніше, е, ну от невимушеніше. Давайте подивимося, як розгорталися події у цьому поєдинку. Тому що в Луцьку дуже складно, в принципі, всім. Ярмоленко з'явився на футбольному полі. Безперечно, що це додало впевненості команді Сергія Реброва. Але якщо говорити про саму гру, то бачите, вже от на якій? На одинадцятій хвилині, як тут Ярмоленко не забив, я, чесно кажучи, не зовсім розумію.
Да. Он, наверное, уже, наверное, видел мяч в воротах, я думаю.
А? Ну розкажіть мені, футболісти.
Расслабился чуть-чуть и все.
Під пенальті тут не було?
Да нет, он успел, по-моему, ударить.
Пробил, да, вроде пробил. Пробил, да.
Пробил, да, в пятку как-то попал. Ну.
Ну, дивно, дивно. Тут Гармаш. Гармаш, знову ж таки, який був одним з найкращих футболістів, він зараз стає взагалі центральною фігурою, його дуже не вистачало в Словаччині. Дуже, страшенно не вистачало в Словаччині.
Да.
Тут Матей, от один раз він розібрався, тут це пробив у стійку, врятував Шовковський, до речі, на двадцять четвертій хвилині. Ну я тут хочу вам сказати, тут нам показали момент, як біг назад Ярмоленко.
Сумасшедший сейв.
Він не залишив один на один Сілву проти Матея. Він розумів, що треба страхувати.
Я бы
І, безперечно, що те, що він добіг до кінця, все-таки завадив Матею в цій ситуації, знаєте, прибрати м'яч під зручну праву ногу, вліпити.
Ну, како- какое-то время дало, да. Защитникам и вратарю.
отметил бы Шовковского так среагировать, конечно, такой мяч тяжелейший был.
И, и, конечно, сейв, да.
Моменти, моменти, моменти біля цього, біля воріт Шуста. Шуст грав так само достатньо впевнено. І, і до нього претензій взагалі тут, ну, по забитих м'ячах, ну, бути не може. Бачите, тут Кравець розібрався, розстріляв спокійно. Через середи, через центр продерлися, Беланда віддав передачу, Кравець.
Не успели накрыть, да, дали. Спокойно обработать и пробить.
Взагалі, от бачите, через середину поля скільки моментів. Тут це не вдалося влучити в ворота Кравцю. Гусєв. Знову шанс. Тут можна було пробивати. Гармаш. Гармаш.
Ищет момент для удара в любой ситуации, да.
Тут, бачите, невдала передача назад. І тут це не вдалося забити. Ну, якось, ну, ну, ну легко виглядало Динамо.
Уверенно, я бы сказал, очень уверенно «Динамо». В чемпионате Украины смотрит, даже после еврокубковой игры, казалось бы, должны уставшие быть, но здорово смотрится уверенно «Динамо».
Ну, ничего Волынь не предложила такого, да, чтобы какого-то давления.
Але, знову ж таки, Едуарде, на, на ваші, на, ну, тут Гармаш заробив пенальті, абсолютно справедливо Абдула вказав на одинадцятиметрову позначку, дуже легко обіграв Насонова. Е, Гармаш, знову ж таки, українці. Ми в об'єктиві бачимо лише українців. Правда ж? Шовковський, Гармаш, Гусєв. А?
Шовковский уже не Украина, уже легенда уже, я не знаю, таком, какие посмотри.
Ні, ну а паспорт у нього який? Ну що, не будемо забирати зараз український паспорт, не будемо цього робити?
Не, ну, не, ну да. Не, ну да, об этом-то, об этом-то и речь.
Дуже легко.
А если бы еще и до- добавить сюда, да, ну, Велозу же нельзя сказать, что он, да, не играет. И в сборной забивает, и играет постоянно, ну, Хотелось бы его видеть и в «Динамо» таким же.
Ну, але все рівно мене дуже тішить те, що от, ну, українські футболісти, українські футболісти, український футбол, подивіться, знову ж таки, біжать на останніх секундах, атака, Ярмоленко тут, ну, трошки, ну і трохи, знаєте, якби вже загравалися, десь загравалися, десь відчувається, що гра йде.
Зара... Здесь чуть раньше отдал бы, конечно, был бы.
Ну да.
Е, футболісти Луцької Волині, знову ж таки, так само, як і в матчі проти Шахтаря, чомусь вирішили, що вони можуть попресингувати. Ну, правда, вони вже гол пропустили, їм треба було щось вигадувати. Ну і тут це, знаєте, як колись в одній з після матчу прес-конференцій Віталій Володимирович Кварцяний сказав, що, каже, Ван Бастен б'є на силу, а Козьман із Краматорська б'є підсічки. Ну як так? Я думаю, що знову ж таки після цього поєдинку будуть певні питання до Козьмана, але від Волині чекали більшого. Чекали більшого?
Да, и лично я думал, что будет, ну, бой такой серьезный.
Да.
Дома у себя они, в принципе, н- с ними не просто никому.
Ну, а вийшло так, що Динамо, ну, знаєте, якби прокотилося, так, знаєте, пройшлося по...
Все вовремя забили, как-то все так спокойно.
Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва головні тренери.
Як, на вашу думку, сьогодні відіграв Андрій Ярмоленко після його недомагання на тижні?
Ну, вы сами видели, играл девяносто минут, отдал все силы, мог забить, не забил. И я вижу, он в раздевалке расстроился, что действительно был хороший момент. Но ничего страшного, забьет, забьет следующий.
Наскільки ви оціните високо гру Дениса Гармаша? Всі захоплюються його грою після Ліги чемпіонів. Сьогодні він теж просто ключову роль зіграв у вашій команді.
Ну, Денис всегда боец. Важно, что в последних играх действительно он понимает, что нужно играть на команду, и нет тех потерь в центре поля, которые были раньше. Это очень важно. А то, что Денис очень высокого уровня игрок, все это знали и все это видят.
А Олександр Шовковський, яких епітетів сьогодні його гра заслуговує?
Ну, Шовковский, наверное, сегодня выручил команду достаточно много раз. И в первом тайме, и во втором, наверное, мы ему благодарны. И важно всегда в нашей команде, в любой команде, чтобы команда чувствовала уверенность, а ее передает вратарь. Я думаю, Саша сегодня передал свою уверенность защитникам, и благодаря всей команде сыграли на ноль.
Готувалися серйозно, але функціонально нам не вистачало би свіжості на всю ігру, воно так і вийшло. Хоча кінцовку, кінцівку матчу, я думаю, ми провели на рівних. І атакувала «Динамо», атакувала ми. Іноді «Динамо» перейшли на контратаки, а ми більш активно атакували. Але слабо підтримували центральні півзахисники. Якщо в «Динамо» це дуже активні футболісти, які жаждуть гола, і Гармаш, і Біланда, і Рибалка, ну, він більш страхуючий такий, то в нас, крім Шарпара, ніхто сьогодні не хотів сильно забивати з центральних півзахисників.
В кінці гри у вас були деякі претензії до гри Флорентіна Матея, очевидно, через те, що він не дуже швидко по полю пересувався, так?
Наскільки я знав, прийшов, приїхав на цю гру помічник головного тренера збірної Румунії. Я б на його місці вмер би тут на полі. Ну нема характеру, бачите, пограв десять минут, двадцять нема. Пограв п'ять минут, потім п'ятнадцять минут нема. Так не можна в прем'єр-лізі грати. Не грати, а гратись. Нам його не вистачало, не можна там зівати на бровці, стояти біля Сільви. Сільва десять подач зробив, е, обостряв максимально, великий об'єм роботи. А він один, одне ускорення з м'ячом і десять минут пауза. З таким підходом, звичайно, він гравець хороший, але треба мати характер.
Ви сьогодні в незвичному іміджі, окуляри, з чим це пов'язано, може, розкажете?
Добре, добре в регламенті не запрещаються. Хто в очках, хто без очків. Діло хазяйське.
Добре, дуже, дуже вам дякую.